Робимо ось таку декоративку за 3 копійки. Беремо підготовлену поверхню і добре ґрунтуємо, не шкодуючи. Залишаємо на ніч, щоб підсохла. Зранку прийшли, все це діло розмітили. Дружина замовила ось такі шаблони, гарні, акуратні і дрібні. Каже: "Нічого страшного, ліпи". Ну а я що, набрався терпіння та й ліплю. Вирішили робити в шахматному порядку, але не навмання. Ставлю лазерний рівень, виставляю горизонталь і вертикаль. По ньому відразу роблю два ряди візерунку. Шаблонів десь 25 штук, і всі різні. Це великий плюс, бо візерунок майже не повторюється. Заколотюю мультифініш, маленьким шпателем все це діло наношу. По часу вийшло приблизно 12 годин роботи. Да, не швидко. Дали всьому підсохнути і переходимо до фарби. Тут уже сімейний підряд підключився, дружина клеїла малярку і почала фарбувати. Я продовжив, мама другий шар наносила. Всі потрудились. По грошах: шпаклівки пішло гривень на 50 і фарби гривень на 500, плюс шаблони гривень 300, от і рахуй. Як на мене, недорого, але дуже незвичайно і виглядає реально круто. Як тобі така стінка? Зробив би таке у ванні чи все-таки плитка? Пиши.